Пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченку тепер є і в Опішні Зіньківського району. Жителі містечка чекали цієї події з дві тисячі одинадцятого року. Кошти збирали усією громадою. Місце встановлення обрала селищна рада. Офіційне відкриття приурочили до Дня Незалежності України. Побували на заході і наші кореспонденти.
Ідея встановити пам'ятник Кобзареві виникла ще три роки тому. Активні опішняни разом з селищними районними депутатами ініціювали збір коштів і за півтора року жителі Опішні зібрали тридцять п'ять тисяч гривень.
Я звернувся в свій час, ще був інший голова селищної ради Степаненко, що до нього, що від мене така як пропозиція, що, щоб у нас в Опішні був пам'ятник Шевченкові. Він мені говорить, я теж я не проти, але ти знаєш, коштів немає. Ну, кажу, дякую, розумію, що коштів немає, буду, буду допомагати, собирати.
Цей пам'ятник є унікальний вже через те, що кошти на його встановлення зібрали місцеві жителі. Скульптора особисто знайшов громадський діяч Анатолій Устименко. Бюст був готовий ще восьмого березня дві тисячі тринадцятого року.
Хотілося, щоб Шевченко був іменно для людей цього селища, ну, що, що тут рядом живуть, щоб він був як батько, щоб до нього приходили, можна було проводити відкриті уроки, щоб можна було запрошувати яка, дітей сюди, патріотичне виховання з дитячого садика.
У день офіційного відкриття у центрі Опішні зібралися місцеві колективи, громадські активісти та представники влади.
Хай він служить на добру справу жителям селища Опішне, щоб сюди вчителі, батьки, дідусі, бабусі приводили своїх діток, онуків і говорили, що це наш Кобзар, це великий Тарас Григорович Шевченко, щоб біля цього погруддя проходили читання творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тут проходитимуть різні зібрання.
Це велика людина, яка заслуговує цього, щоб їй був відкритий пам'ятник у нашому селищі. Да, да, ми здавали гроші, ми всі дуже задоволені цим і дуже ми цього дня чекали. Тому і беремо участь у цьому.
Борітеся, поборете.